Влітку 1863 року до Київської фортеці Косий Капонір прибув офіцер. Він зачитав наказ Ромуальда Ольшанского и подпоручика Адама Зелинского за участие в польских шайках лишить чинов дворянского достоинства, конфисковать имущество и расстрелять перед строем гарнизона. Зелинский вигукнув: «Niech żyje Królestwo Polskie!» А Ольшанський ще голосніше: «За нашу і вашу свободу!» Україна і Польща. Дві великі країни, два великі народи, поневолені Російською імперією. Кожний з них повинен був пройти свій неповторний шлях до свободи на різних відтинках історії. Польща втратила свою незалежність в кінці XVIII століття. І з цим не змирилась. Поляки починають боротьбу за відродження своєї державності. Польські патріоти створюють таємні товариства. Їх мета – боротьба за незалежність. В ці товариства входить багато офіцерів-поляків, які служили в російській армії. Тоді ж в Україні вже діяло підпільне південне товариство майбутніх декабристів. Нащадки найдавніших українських та російських родів, ці волелюбці, були готові до самовідданої боротьби проти самодержавства. Польські патріоти шукали зв'язків із своїми однодумцями. Маєток князя Волконського.
Глубочайшие извинения, мы вторглись в столь неурочный час.
Что-нибудь случилось?
Случилось. К утру мы должны быть в Умане. Позвольте представить, князь Яблоновский, пан Градецкий.
В Умані представники обох таємних товариств домовились про спільні дії. А вже через декілька місяців, в грудні 1825 року, по всій імперії читали височайший маніфест царя Миколи І. Горсть непокорных дерзнула противостоять законной власти. Надлежало употребить силу, чтобы образумить сие скопище. Багатьох декабристів допитував сам цар.
Я знал наперед, что ты здесь будешь. Это ты говорил истребить августейшую фамилию.
Нет. Никогда и никому не говорил.
Докормите.
Никому не говорил, но всегда об этом думал.
Так трагічно закінчилася ця спроба повалити царат. Проте в Польщі рух за незалежність ширився. Саме тоді відомий польський професор Лелевель висунув знамените гасло «За нашу і вашу свободу». В листопаді 1830 року здригнулась земля у Варшаві. Зазвучали постріли, вдарили гармати. Народ атакував замок Бельведер, де була резиденція намісника царя, його брата, великого князя Костянтина. Микола І скаженів: «Патронов не жалеть». За зброю взялось і польське населення України на Волині та Поділлі. І все ж виступ повстанців супроти регулярної царської армії був приречений. Розпочався довгий арештантський шлях. Їх кидали сюди, у Кам'янець-Подільську фортецю.
Ці мури бачили багато в'язнів. Адже ж не раз гноблений люд підіймався на боротьбу. Та, на жаль, це повстання українці не підтримали. Історично склалося так, що на цих землях землевласниками переважно були поляки, а українці – кріпаками. Давати їм волю шляхта не збиралась. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та заходиться вже будить. Так писав Тарас Шевченко.
Пишите, пишите, я вам не помешаю. Я хотел вам сказать, что за вами следит Рыжий. Не беспокойтесь, я его уговорил пойти в кабак. Вы ссыльный? Да, я бывший студент Петербургского университета. Сигизмунд Сераковский.
Очень приятно.
Но я вам не буду мешать.
Нет, нет, не уходите. Красиво.
Так вот, когда император решил, что мне, как математику, лучше всего высчитывать ать-2, и мне пришлось облачиться в мундир, я задумал изучить солдатскую науку во всех тонкостях и довести знание этого дела до совершенства. Теперь даже самые требовательные офицеры считают меня профессором солдатского искусства.
А я дал себе слово, что из меня не сделают солдата.
Возьмите обратно свое слово. Единственная возможность выбраться отсюда – это воспользоваться правом выслуги. По государеву закону.
Видите ли, я уверен, что все государевы законы годятся только на то, чтобы их
Уничтожить.
Польський революціонер Сераковський підтримував погляди Кобзаря. Щоб позбавитись гніту і знущань, треба поєднати зусилля українців та поляків. Отак-то, Ляше, друже, брате, подай же руку козакові і серце чистеє подай. Після смерті царя Миколи І почалась нова доба історії Російської імперії. На престол вступив Олександр II.
Поляки звернулись до нього з петицією надати їм незалежність. Самодержець відповів: «Никаких иллюзий, господа». Царат продовжував свою випробувану політику. Поділяй і володарюй. На Україну пішов циркуляр. Переконувати народ, що будь-який збройний виступ поляків – це суттєво їх справа. Та визвольний рух поляків не припинявся. У Київському університеті були створені таємні студентські революційні товариства. В Києві, в Печерській лаврі, польські патріоти влаштували нелегальну друкарню. В ній видається підпільна польська газета «Відродження». Друкується чимало листівок, що закликають до зброї. Звідси підпільна література розходилась по всій Польщі. Січень 1863 року. У Польщі знову вибухнуло повстання. Воно охопило велику територію. Поляки, які проживали на Київщині, Поділлі, Волині, теж створюють свої патріотичні загони. Майже чверть мільйона поляків піднялось за свою незалежність. Крім романтичного гасла «За нашу і вашу свободу», у поляків не було чіткої програми національного відродження для України. Тому українців в цих загонах було небагато. Стали б тоді пліч-опліч. Хто знає, можливо, демократичні процеси в Україні та Польщі не були б такими важкими, повільними. Царат святкував перемогу. Карателів нагороджували як героїв, а понад 100 тисяч повстанців з родинами було заслано до Сибіру. Близько 2000 повстанців утримувались у Київській фортеці. А нещодавно в відкритих жандармських архівах знайдені несподівані документи. Виявилось, кожний десятий ув'язнений повстанець був українцем.
Цей досі невідомий факт дає змогу інакше поглянути на спільні дії поляків і українців у їх визвольній боротьбі. А скільки таких невідомих сторінок нашої історії ще буде відкрито? У цих казематах відбувалися засідання військово-польового суду. Звідси їх відправляли. Кого на страту, кого на заслання. До нас дійшли малюнки і вірші в'язнів, як сумні нагадування про ті буремні роки.
Boga Rodzicu, oto z modlitwą klękam przed jasnym Twoim obrazem. O, nie za moją duszę samotnią, ta niema prośba do Ciebie ulata. Ja nią polecam niewinną dziewicę Tobie, zimnego opiekunko świata. Otocz ją szczęściem, bo szczęście jest godna, daj jej podporę w życie kolei, młodość wesołą i starość pogodną, w czystym jej sercu złóż skarby nadziei.
Сьогодні у Львові на Личаківському цвинтарі шанобливо зберігають могили польських патріотів. Могили, могили, як віхи на важкому шляху нашої історії. Скільки часу минуло, скільки подій сталося, доки ми зрозуміли, боротьба за їх свободу – це завжди боротьба і за нашу свободу.